Щиро вітаю всіх. Сьогодні ми з вами обговоримо найбільшу проблему України, та, на жаль, не тільки України, яка існує в відносинах між громадянами і чиновником. Це проблема хабарництва, здирництва і корупції. Це те, що не дає можливості країні розвиватися. Це те, що висосує з нас фінансові ресурси. Це те, що грабує кожного громадянина країни. Багато на цьому шляху вже зроблено. І, як приклад, Міжнародний валютний фонд недавно прийняв рішення про виділення наступного траншу у розмірі 1,7 мільярда доларів США. Це є свідченням того, що Україна проводить реформи, і однією з передумов виділення такої значної суми коштів були реальні кроки на шляху щодо боротьби з корупцією. Ще в лютому місяці наші резерви Національного банку складали тільки 5,6 мільярда доларів США. І вся ця сума, яка виділена Міжнародним валютним фондом, піде до золотовалютних резервів Національного банку. І наші резерви будуть сягати 12 мільярдів доларів США, що є запорукою для стабільності національної грошової одиниці та для нормальної роботи українського банківського сектору. Тому цей крок МВФ – це ще одне свідчення, що ми йдемо правильним шляхом. Але не кредитами єдиними можна відновити українську економіку і наповнити український бюджет. Одне з основних джерел – це реальна боротьба з корупцією і перемога на цьому фронті. Що зроблено урядом в питаннях боротьби з корупцією і як взагалі з нею можна боротися? Є три складових, яким чином можна подолати корупцію. Перше – це правоохоронна система і відповідальність за корупційні діяння. Притягнення до відповідальності тих, хто вчинив злочини, і тих, хто задіяні в корупції. Друге – це дерегуляція. Іншими словами, чим менше уряд має впливу на бізнес, тим менше необхідно йти до урядових органів і випрошувати ті чи інші довідки і, відповідно, платити хабарі за ці дозволи. І третє – це реальне підвищення соціальних стандартів і заробітної платні в державному секторі економіки. Тому що якщо державний чиновник заробляє копійки, але має можливості впливати на економіку чи на громадян через видачу того чи іншого дозволу чи ліцензії, він завжди буде зловживати цією можливістю і вимагати відповідним чином хабаря. Які конкретні кроки зроблені урядом України для боротьби з корупцією? В першу чергу проголосований закон про створення Національного антикорупційного бюро. Ми виділили необхідні кошти для того, щоб вже до кінця року було найнято 250 антикорупційних детективів. І щоб цей повністю незалежний орган розпочав розслідування корупційних діянь по відношенню до чиновників найвищого рівня. Друге.
Прийнято закон про запобігання корупції. Тепер вперше в історії України, відповідно до цього закону, всі чиновники не просто будуть декларувати свої доходи і свої статки, але й тепер їхня декларація буде перевірятися, і в тому випадку, якщо ця декларація є недостовірна, введена кримінальна відповідальність до 2 років ув'язнення за оприлюднення неправдивих даних про свої машини, будинки, активи і інші статки. Третє. Прийнятий закон про створення Національного антикорупційного агентства. Це превентивний орган, який буде перевіряти декларації державних чиновників, але не тільки. Також цей орган буде перевіряти, яким чином живуть державні чиновники і чи відповідає те, що написано в декларації, тому стилю життя відповідного державного чиновника. В Україні створений єдиний державний реєстр осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Вже зараз до цього реєстру занесено близько 10 тисяч посадових осіб. І вся інформація щодо корупційні діяння таких посадових осіб є відкритою і її можна перевірити. Просто через інтернет ви можете по прізвищу державного чиновника отримати будь-яку інформацію про його статки і про його майно. Під час засідання Кабінету міністрів був арештований голова Державної служби з надзвичайних ситуацій та його перший заступник за корупційні діяння. Міністр екології був звільнений парламентом за корупційні діяння і зв'язки з олігархами. Тисячі державних чиновників вже зараз притягнуті до кримінальної відповідальності. Урядом України було заарештовано 1,5 мільярда доларів США, які належать оточенню Віктора Януковича. І буквально нещодавно так само наш підрозділ з боротьбою з відмивання коштів арештував 13 мільйонів франків на рахунках в Ліхтенштейні, які належать судді Вищого господарського суду. Проте вони арештовані, але не є конфісковані. І це вже відповідальність Генеральної прокуратури і всієї судової системи країни. Ми повинні разом боротися з корупцією і доводити кожну кримінальну справу до завершення. Саме тому органи прокуратури, Національне антикорупційне бюро і судова система, які є повністю незалежними від уряду і президента, повинні виконувати свою роботу. Той, хто вчинив корупційний злочин, повинен сидіти не під домашнім арештом дома або втікти з країни перед тим, як його оголосять в розшук, а повинен сидіти в тюрмі. І це відповідальність судової системи та органів прокуратури. Тому що виходить так, що його взяли за корупційне правопорушення, і він саме завдяки корупції вже в судовій системі отримає дозвіл на те, щоб просто втікти від правосуддя. До парламенту внесений закон який суттєво збільшує розмір застави щодо корупційних правопорушень, для того, щоб ті, хто вчинили корупційні злочини, не виходили з-під арешту і не тікали від правосуддя. Також у вересні місяці парламент повинен проголосувати за закон, який дає можливість конфісковувати і продавати активи корупційних чиновників, так, як це робиться в Європі і в Сполучених Штатах Америки. Тому що 1,5 мільярда доларів, які арештовані, але не конфісковані, могли би зараз піти до державного бюджету для того, щоб збільшити соціальні стандарти, збільшити заробітні платні, будувати нові школи, лікарні і дороги. Притягнення до відповідальності і посадка в тюрми корумпованих чиновників – це тільки один з елементів боротьби з корупцією. Інший елемент – це дерегуляція і зменшення впливу держави на безпосереднє життя кожного з вас. Ми вдвічі скоротили кількість різного роду інспекцій і перевіряючих органів. Ми вдвічі скоротили різного роду ліцензії, дозволи, сертифікати, які видавалися органами державної влади, в тому числі і за хабарі. Ми переходимо зараз на електронну систему надання сервісів, на те, щоб громадянин країни прийшов до відкритого офісу, в електронній формі заповнив заяву і швидко, без будь-яких зволікань і бюрократії, отримав дозвіл, чи то від органів місцевої влади, чи то від органів державної влади. В чому основа боротьби з корупцією через дерегуляцію? Комп'ютер не бере хабар. Йому неможливо його вручити. Масу дозволів, які видавалися на рівні Києва, ми передали на місця. І зараз все залежить від органів місцевої влади, як швидко вони можуть зробити ці так звані відкриті офіси. Вони є в Києві, вони є в Вінниці, щойно я був у Луцьку. І люди задоволені тим, що їм не треба стояти в чергах, їм не треба платити хабарі, а вони можуть дуже швидко і доступно отримати послугу від держави, тому що держава повинна служити своєму громадянину. Корупція розділяється на два типи. Перше – це системна корупція. Коли державні мужі, як то прокурори, слідчі, міліціонери, податківці, митники, разом системно грабують країну. Керівництво фіскальної служби тільки за останніх 2 місяці виявило і не допустило розкрадання з державного бюджету близько 15 мільярдів гривень фіктивного податку на додану вартість. Це ті кошти, які зараз дають можливість фінансувати пенсії, зарплати, нові дороги, нові школи і нові лікарні. Побутова корупція – це та, з якою кожен з вас стикається щодня. Дозвіл, ліцензія, записати дитину в школу чи в дитячий садок, отримати будь-яку послугу від держави. Тому побутова корупція знищується через дерегуляцію і зменшення впливу держави на ваше безпосереднє життя.
Треба відверто визнати, що слідчий, прокурор, суддя чи будь-який чиновник, який отримує заробітну плату у розмірі тисячі чи двох, буде далі корупціонером. Що ми вже зробили? В системі Міністерства внутрішніх справ 63 слідчих отримують заробітну платню до 30 тисяч гривень. Це ті слідчі, які розслідують найбільш резонансні і найскладніші справи. Так само зроблено і по Національному антикорупційному бюро. Звідки можна взяти кошти на підвищення заробітної платні для державних чиновників? Ну, наприклад, Державна фіскальна служба. Загальна чисельність 60 тисяч людей. Це при тому, що всього-навсього 1,5 тисячі підприємств наповнюють бюджет на 80%. Це означає, що 1,5 тисячі інспекторів вистачить для того, щоб контролювати цих 1,5 тисячі підприємств. А малий і середній бізнес краще не чіпати, краще дати їм можливість нормально жити і розвиватися без тиску держави. Ми можемо скоротити кількість державних службовців і при цьому залишити фонд оплати праці той, який є. За рахунок якості державного службовця підвищити як заробітну плату, так і стандарти надання послуг для громадян України від кожного органу державної влади. І це те завдання, яке зараз виконується урядом. Сполучені Штати Америки витратили 35 років на те, щоб зменшити рівень корупції. У нас немає цього часу, тому ми повинні діяти швидко, ефективно і спільними зусиллями. Ми ще неодноразово повернемось до цієї теми. А зараз до наступних зустрічей.